Запашку тут треба.
Куди їдемо?
Колодязне.
Що будемо робити?
Ой, будемо натягувати єгозу.
В тилу ворога.
Да. Стримувати будемо піхоту.
Яка приблизна вага, щоб люди розуміли, от скільки ви зараз несете?
Та кіл 50, десь 45 плюс-мінус.
І скільки от таких треба пронести от зараз на цей участок роботи?
15 бухт. Тягуємо єгозу, щоб на піде було важче пройти.
Вона є дуже цепка, гостра, в принципі, в рукавицях і по одязі видно. І все. І принцип роботи такий, що як ти зачепився, чим скорше хочеш розв'язатися від неї, тим більше вона залазить в шкіру або в одяг.
Ну, проти машини, наприклад, якоїсь легкоброньованої теж можеш.
Ну, вона нав'яжеться на колесо, на якісь резинові елементи. Але в більшості випадків вона розрахована, скажімо так, на піхоту.
Я вже 300. Легкий.
Покажи. Яка небезпека може загрожувати під час такої роботи?
Конечно, и просто мама, я восстанавливал
Малейшая от сброса до прилета там 82-го, 120-го.
Говоришь?
То есть загроз дуже багато. Чекай. На сьогодні, да, це крайній моток.
Дед потом еще, блядь, кирпичи нахуй стену вставлял, ебать. А нахуя, блядь?
Завтра знову.
Проверяли, ебать, хотели.